Дівчина згадала, де вже, здається, бачила цього хлопця. В дві тисячі восьмому році одного дня її одягнуту в синій комбез найманців знайшов караокий найманець з короткою стрижкою, він був віком трохи старше за неї, в той день хлопець представився Вульфом. Вульф особисто почав її навчання виживанню в зоні відчуження, навіть допоміг вступити в угруповання знов, бо її даних не було ніде, але через пару тижнів, пішовши вступати до якогось угруповання «Моноліт», він так і не дійшов до їх місця зустрічі. В той вечір на сталкера з позивним «Нік» напала стая чорних псів, вони завжди полюють великими стаями. Ці пси набагато крупніші за сліпих собак. Вульф не міг кинути новачка, тому почав його порятунок, він переманив увагу псів на себе, щоб дати можливість сталкеру вижити. Нік, як тільки з'явилась можливість, одразу побіг в селище новачків, де розповів про те, що на нього напали чорні пси і зараз якийсь сталкер в синьому комбезі відволік їх на себе. Бій був нерівним. Коли група сталкерів прийшла на допомогу від Вульфа, лишилась лише пляма крові та шеврон синього орла з його маяком. З спогадів дівчину викинуло в темряву, почався викид, вся група найманців була в відключці, а монолітовець корчився від болю. Час зупинився. До них з боку лісу став підходити сліпий худий чоловік середнього віку, одягнутий в затертий до невпізнаваності камуфляж урбан, голову котрого покривав капюшон, а його обличчя приховувала побита часом балаклава з черепом. В руці, одягнутій у перчатку з малюнком кісток, він тримав артефакт, котрий той перевісив собі на пояс. Підійшовши до них, взяв кота та ворона за шкірку, в хлопця в голові пролунав голос цієї людини. «Підіймайся та допоможи мені». Monol перестав відчувати біль, хлопець швидко повісив рюкзак собі на спину та, підійнявши дівчину на руки, пішов за невідомим йому сталкером. Через якийсь час став питати. «Ти? В голові? Чому? Хто ти? Куди йдемо?» На що невідомий сталкер тільки посміхнувся, в голові хлопця пролунало. «В мене багато імен, зови мене просто сталкер». Зупинившись під одним з дерев, сталкер почав ногою розчищати гілки та листя, під котрими був металевий люк, думкою наказав. «Відкрий». На що Monol, поклавши Ешлі біля себе, став відкривати вхід, як тільки люк був відкритий, сталкер буцнув його туди ногою. Від падіння по сходах хлопець втратив свідомість. Наступними полетіли кіт та ворон.
Сталкер, підійшовши до дівчини, обережно підняв та спустив у невеликий бункер, поклавши її біля хлопця. Покопавшись в рюкзаку Монола та діставши з неї мапу, сталкер намалював щось на ній та вручив її йому в руку, після чого підійшов до старої рації та, гравшись з частотами, налаштував на потрібні йому, зробивши все, що хотів, вийшов з бункера, зачинивши люк. Час відновив свій рух. Стара рація з поміхами стала транслювати сповіщення. Увага! Йде викид. Не покидайте безпечні укриття. Зону відчуження накрив викид, а невідомий сталкер розчинився у яскраво-червоному світлі.